Майстер-клас надання першої психологічної допомоги в екстремальних ситуаціях відбувся у Луцьку під час першої міжнародної науково-практичної конференції «Лікарі та медсестринство. Медичний фронт в Україні та світі», розповів кандидат психологічних наук, який вів майстер-клас, Антоній Мельник. Каже, моделювали ситуації, коли дитина злякалась чи загубилася, коли у людини травма з переломом чи панічна атака. На цей майстер-клас прийшов Назарій Рибачук, який вивчає лікарську справу. Каже, хоче навчитися надавати першу психологічну допомогу, бо медики часто бувають в екстремальних ситуаціях.
Ми також психологічно налаштовуємося, піднімаємо дух для того, щоб це наша робота. Ми мусимо йти вперед, це є своєрідний медичний фронт, на якому ми працюємо.
Леся Каліщук, старша медична сестра однієї з лікарень Луцька, розповідає, що впродовж конференції відвідала секції на різні теми, але майстер-клас із психологічної підтримки зацікавив особливо.
Ми, як медики, ми також працюємо в такій ситуації, де надаємо допомогу і також з порушеннями психіки людям. І ми маємо самі знати, як ми маємо правильно це робити, ми маємо бути підготовлені.
Кандидат психологічних наук Антоній Мельник працює із військовими і їхніми родинами. Каже, уміти надавати першу психологічну допомогу може і повинен кожен. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту. Важливо знати основи. Їх навчав під час зустрічі.
Просто вислухати, поговорити, відмітити свою присутність, що людина не самотня, що вона не одинока своєю проблемою і бідою, і разом з цим бути впевненим, бути врівноваженим, все це передасться для тієї людини, якій ми надаємо допомогу. Це найперше. Тому що сама висококваліфікована допомога, яка дається спеціалістом, який сам хвилюється, вона буде знівельована.
Майстер-класи науково-практичної конференції для учасників були безплатними, розповіла виконувачка обов'язків ректора Волинського медичного інституту Тетяна Пастрик.
Психолог, він не може працювати самостійно, як самостійна одиниця. Він має працювати в команді із медиками, із військовими, і лікарі, і медичні сестри, і психологи, і реабілітологи. Ми маємо всі згрупуватися і ці теми проговорювати разом.
Зі слів Тетяни Пастрик, у міжнародній науково-практичній конференції «Лікарі та медсестринство. Медичний фронт в Україні та світі», що відбувалася упродовж 2 днів у Луцьку, взяли участь орієнтовно 1000 учасників із України, США, Німеччини, Нідерландів, Швейцарії, Литви, Польщі, Великої Британії. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.